Поглянь лише, яке тут комфортне сидіння. Мало того, що тут силіконове сідло ось таке широке, ну максимально зручне, і ще й підсиділ амортизує, підзніми ближче. Як ж він тут круто працює. Це ще один голландський велосипед на 28 колесах, це Спарта, дамка, доволі зручно перекинути ногу. Десь від 1,70 м, чесно кажучи, він і буде зручним. Кермо тут також регулюється по нахилу, правда, потрібно застосовувати шестиграннички. Що тут ще цікавого? Крім цього, планетарочка на 7 швидкостей, захист повністю збережений, ідеал, тобто ні однієї царапинки, відповідно, це дуже надійно. Повноцінні крила спереду і ззаду, також його рідні, поглянь, все збережено. Ні однієї тріщинки. Багажничок також збережений, який витримує, дивись, спокійно до 25 кг. Покажи це все. Амортизаційна вилочка, яка працює також дуже відмінно. Крім цього, динамо-втулочка, яка подає сюди світло, енергію. І крім цього, спереду та ззаду вже обладнаний цей велосипед ролерними гальмами, тобто велосипед на фулі. Повністю заряджений, максимально жирна комплектація. Покажи ще з цієї сторони, ось така тут підніжечка. Ціна, нагадую, такого велосипеда всього лише 8950 гривень. Тому кого цікавить, пишіть.